Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловився за повне закриття кордону з Україною для постачання будь-якої сільськогосподарської продукції. Хоча й підкреслив, що це має бути зроблено у діалозі з Києвом. Туск зробив цю заяву перед ймовірною зустріччю польських урядовців із учасниками протестів фермерів, якщо відбудеться вже завтра у Варшаві. І ця заява демонструє, що польський уряд швидше хоче домовитися із представниками протестувальників, ніж знайти якусь спільну мову з українським урядом. Отже, що реально відбувається? У 2022 році, після нападу Росії на Україну, Європейська комісія ухвалила рішення про скасування будь-яких обмежень для постачання української продукції до країн Європейського Союзу. Тобто, фактично, тимчасово запровадила для України режим такий самий, як і для інших країн-членів Європейського Союзу. Тепер польський уряд не просто хоче закрити кордон для української сільськогосподарської продукції, а підкреслює, що Польща найбільш серйозно втрачає від цих поставок і таким чином виступає за відновлення обмеження для товарів з України. Причому мова йде не просто про зменшення квот для української сільськогосподарської продукції, а й повернення до довоєнного рівня, тобто рівня, який був зафіксований в угоді про асоціацію України з Європейським Союзом. Про це, зокрема, говорив нещодавно міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Таким чином, польські урядовці нібито констатують, що війна Росії проти України вже закінчилася, і українська економіка, фактично зруйнована російським нападом, не потребує додаткових заходів солідарності з боку європейських країн. І водночас прем'єр-міністр Польщі говорить про те, що Польща залишається найголовнішим союзником України у Європейському Союзі. І тут потрібно запитати, а з якого такого дива? Адже союзницькі взаємини якраз і передбачають взаємні поступки і навіть жертви, які одна країна хоче нести заради іншої, спотвореної і знищеної війною.
І тут ми спостерігаємо до певної міри, очевидно, політичну шизофренію. На саміті Вишеградської групи прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск жорстко розмовляє із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном та прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо, які повторюють відомі наративи про необхідність перемовин України з Росією, закінчення війни, говорять про те, що Захід займає неправильну позицію по відношенню до допомоги Україні. І Туск на цьому саміті виступає як головний захисник українських поглядів на закінчення війни і поглядів, які зараз поділяє більшість політичних лідерів цивілізованого світу. З іншого боку, Угорщина і Словаччина не блокують свої кордони з Україною, ба більше, Угорщина відкриває нові пункти перетину кордону для того, щоб мінімізувати ті проблеми, які виникли у України внаслідок дій польських протестувальників і польського уряду, який вже котрий день не може зупинити не такий вже й масштабний протест на кордоні України і Польщі. І Дональд Туск, як досвідчений політик, міг би запитати у самого себе, що важливо виступати із заявами, які схарактеризовували польську позицію як найбільш дружню по відношенню до сусідньої країни, чи здійснювати заходи, які допомагають Україні випутатися з того економічного зашморгу, який з одного боку створюється зусиллями президента Російської Федерації Володимира Путіна, що знищує українську економіку, а з іншого – руками тих західних сусідів України, які намагаються зробити вигляд, що війна Росії з Україною вже закінчилася, і українська економіка вже функціонує у своєму довоєнному вигляді. А це не так, це відверта брехня, це бажання заплющити очі і не дивитися вгору. І тут ми знову маємо продовжити ту саму дискусію, яку Туск, сам Туск та інші польські політики проводять з Орбаном і Фіцо. Чи буде для вас краще, якщо Росія переможе у своїй війні з Україною? Чи потрібно для Росії створювати інструменти, додаткові інструменти, які сприятимуть її тріумфу? І мені здається, що це питання, яке поляки адресують угорським чи словацьким керівникам, можна було б абсолютно спокійно адресувати і політичним лідерам Польщі. І запитати, що для них все ж таки є важливішим: передвиборчі інтереси, стосунки у коаліції, чи все ж таки намагання не створити смертельну небезпеку біля кордонів власної країни, коли вже ніхто не буде пам'ятати про польських фермерів. Вони вже мало кому будуть в цей момент цікавими.
І тут я, звичайно, усвідомив би ситуацію, коли у Варшаві шукали б рішення проблеми, яке б полягало у створенні нових дотацій для польських фермерів з боку Європейської комісії. Ну і дійсно, якщо польські фермери втрачають певні прибутки внаслідок того, що для України створений режим аналогічний тому режиму, який є в інших країнах Європейського Союзу, польське сільське господарство, як і сільське господарство сусідніх з Україною країн Центральної Європи, можна було б підтримати. Але чому за український кошт? Чому за кошт виживання української економіки? Чи можна називати дружнім ставлення країни, переважна більшість громадян якої підтримує фермерський протест, а значить фактичне знищення того, що від української економіки залишилось? Адже польську економіку ніхто не бомбив, не руйнував. Уявіть собі, палаючі поля врожаю польських фермерів, знищені заводи, мільйони біженців. Здається, тоді Польща б думала не про прибуток, а польські фермери зараз не протестували б, а шукали б собі місця десь на спортивних майданчиках в Німеччині чи Франції. Ну, це абсолютно інший рівень випробування, правда? Ніж той, який є сьогодні у протестувальників. І зовсім інші проблеми вирішує польський уряд, ніж ті проблеми, які вирішує український уряд. І ця промовиста ілюстрація, вона ж непогана, тому що вона говорить про наступний розвиток подій в разі програшу України. Адже самі європейські політики вже зараз допускають можливість конфлікту між Російською Федерацією і країнами НАТО. Це ж не абстрактні країни НАТО. Та ті самі польські фермери, які будуть разом із своїми дітьми шукати собі притулку на стадіонах в провінційній Франції і розповідати одне одному історії про те, як вони блокували український кордон і які у них були чудові врожаї. Однак слухачами цих історій будуть хіба що ті, хто разом із ними буде ділитися нелегку цю долю біженців з власної країни, чого я їм зовсім не хотів би побажати. Але для того, щоб так не відбулося з поляками, варто подумати, що зробити, щоб так більше не відбувалося з українцями, чи не так? Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!